Усім привіт! ШИФЕНГ триста п'ятдесят Л. Повний привод своїми руками. І покажу по проханню мого підписчика, покажу за генератор, бо е, кажуть мені, що поставили акумулятор, генератор не заражає. Чого не заражає, дивимося. Акумулятор стоїть сто ампер годин, це вже ми поміняли, бо той е, був рідний і його рідний генератор кончив. Тобто постійно недозаряд, і він вийшов з ладу. Він є, але він такого вже, як треба, заряду не бере. Тобто поставили нового, ну не нового, а беушного генератора. Дивимося, система охолодження, радіатор стоїть Москвич, вентилятор ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять дев'яносто дев'ять. Так що ось, а генератор стоїть з Фольксвагена. Чого брали з Фольксвагена? Бо тут ось є на ньому вже, вже стерлося, звісно. Цей він сімсот п'ятдесят ватт. Тобто він свободно заражає сімдесят четвертого, дев'яностого, сто десятого акумулятора. Тобто, а той був рідний на триста п'ятдесят ватт. Тобто сотку він аж ніяк не міг заражати той генератор. Тут переробити, в кого система охолодження перероблена так, як в нас. Сюди зробити кріплення на плиту і ролика. Цей ролик теж ролик ГРМ із передньоприводних дев'ятка, восьмерка. Якщо не робити цього ролика, протирає бока. Ми вже варили бока, протерло. Тут шків стоїть під багаторучейний ремень, той дрібненький на п'ять ручів. Його просто відкрутити, нового виточити. Це новий шків виточений. І поставити по підключенню. Зараз я обійду з другої сторони. По підключенню. Тут по підключенню нема що підключати. Йде плюс. Ось до гла-, главний плюс іде в приборну панель. Це плюс іде звідси взятий до вентилятора. Ось ось він тут іде, тут реле стоїть на вентилятор. Все як. І ось до два провода. Іде провід на возбуждення один. І провід іде на моточаси. Ну, моточаси зараз у нас вийшли з ладу, треба заказати нові, то, тобто один. Тут прийдеться поставити лампочку на возбуждення, бо тут треба через лампочку. В штатному не треба лампочки. Ну, поставити лампочку це ось до Valeo генератор. Тобто генератор Сама фірма все про себе каже, який генератор. Все тут видно, що він з іномарки. Мона Жигульовського я не рекомендую ставити, бо то есть він слабенький, він розчитаний на шістдесятку акумулятор. Так що це вже хто хоче, хай пробує це так. Попросили, я ось показав, який генератор. Це він стоїть на Volkswagen Т чотири, там е, якийсь там гольф старенький, там ще щось. Оце таке вони, вони стоять там, де стоять сімдесят четвертий і вище акумулятор дізельний. Оце там стоїть, це той з такого взято. Гольф або третій, або четвертий. Так що, ну, проводка тут трошки бардак, але тут такого нічого страшного немає. Так що, шифенг, все, все у нас тут. Саме головне, що воно все сухеньке і все чистеньке. Так, все, по генераторові показав, що ще треба. Номер телефона оставлю в описі під відео. Набрали, дві минутки спитали і все. Так, все. Підписка, лайк. Пока-пока.